Дарів мізерних в Господа немає, і непотрібних він не роздає. Кому й коли віддати, добре знає. Для кожного у нього є своє. Трудись у тому, що тобі відкрито, використовуй вручений талант, старайся вірність в ділі проявити, бо закопати – це не варіант. Хтось вміє гарно проповідь казати, хтось заспіває пісню непросту, а дехто не лягає вночі спати, бо молиться за іншого нужду. А є такі, що вислухати вміють, і з плачучими плачуть в час біди, і тішаться із тими, що радіють, дадуть пораду ближньому завжди. Хтось вчить, а хтось старанно головує, а інший то палкий євангелист. Для нас роботи в Бога не бракує, і знає він, у кого який хист. А в когось труд – це пасти стадо Боже, відповідальна праця й нелегка. Не кожен це робити діло може, бо пастир – це найперш за все слуга. Хтось любить так, що про убогих дбає, від всього серця милість подає, а інший ближнього уміло потішає, що той тужити вмить перестає. А хтось на кухні трудиться, як Марта, готує найсмачніший в світі чай, наїдками частує сестру, брата, пахучими й смачними зазвичай. Хтось в домі для молитви підмітає і вміє скрізь порядок навести, а інший хати хворих не минає, чиїсь скорботи прагне понести.
А дехто вміння зовсім інші має, в духовних вміло трудиться дарах, від Бога откровення получає, йому довірено для праці інший шлях. Господь усім роздав якісь таланти, комусь дав три, комусь довірив п'ять. Якщо один, не варто сумувати, лиш не сховай, і Бог ще більше дасть. Дарів мізерних в Бога не буває, в очах Господніх кожен дорогий. За всяку працю він колись спитає, ти ж вірність зберегти в труді зумій. Амінь. Слава Богу.